Різноманітна домашня випічка, патріотичні картини, оригінальні вироби з бісеру, тканин та інше. Усе це презентували учасники благодійного ярмарку, який пройшов у Палаці культури Рівненської АЕС у переддень Міжнародного дня людей з інвалідністю. Захід відбувся у межах спільного благодійного проекту «Добро без меж».
Ми щороку саме з нагоди цього дня завжди проводимо такі урочистості, але в цьому році реалії сьогодення вимагають, вимагають від нас трохи коректив і спільно із управлінням освіти Вараської міської ради, спільно із Рівненською атомною електростанцією ми підготували такий благодійний проект, кошти від якого будуть спрямовані на потреби сімей військовослужбовців.
Купити щось на ярмарку виявило бажання чимало охочих. Жителі міста та працівники Рівненської АЕС переконані, підтримувати особливих дітей та молодь – обов'язок кожного громадянина. Співпраця реабілітаційного центру зі станцією триває з першого дня функціонування закладу. Атомники завжди з радістю підтримують та допомагають в реалізації усіх ініціатив центру.
Станція не могла залишитися осторонь. Ми долучилися теж до цього заходу, і наші працівники, і керівництво станції. І ми дуже вдячні нашому центру, що вони і в такі важкі часи проявляють активність. І, ну, молодці, молодці, ми будемо завжди їм сприяти.
До благодійного ярмарку готувалися не лише працівники, вихованці центру, їхні батьки, а й освітяни міста. Усе було зроблено із любов'ю та великим бажанням допомогти нашим захисникам. У кожному виробі відчувалася готовність робити усе можливе, аби наблизити перемогу України.
Кожен з нас складає посильну допомогу і підтримку. Ось я придбав сьогодні картину, були прикраси, була випічка. Одним словом, дивлячись на те, скільки тут людей, всі зацікавилися, а організатори настільки різноманітну тут виставили продукцію, кожна з своєю історією, кожна своєю енергетикою. Я знаю, що люди вклали душу ці, тому що вони вболівають за нашу майбутню перемогу і за підтримку тих, хто нам це забезпечує.
Після ярмарку на сцені Палацу культури РАЕС педагоги та вихованці реабілітаційного центру презентували глядачам виставу «Під крилом доброго янгола».
Проект театралізації, він допомагає соціалізуватися в житті, тому що коли ти можеш вільно почувати себе на сцені, ти можеш вільно почувати себе в житті. Вони люблять грати, і коли ми їм задаємо запитання, де вам краще виступати в нашому закладі чи на великій сцені, звичайно, вони хочуть на великій сцені, тому що є глядачі, є оплески, а це додає позитиву і бажання викластися на всі сто.
Такій особливій творчості глядачі аплодували стоячи.
Спільними зусиллями вдалося зібрати понад сто шістдесят тисяч гривень. Вилучені кошти спрямують на організацію новорічних свят для дітей військовослужбовців, а також на потреби українських захисників. Благодійний проект «Добро без меж» вкотре нагадав усім про те, що ми повинні пам'ятати про тих, хто потребує допомоги. Наша увага та щирість, віра та надія роблять нас сильними і непереможними, а випробування, що випадають на долю всіх та кожного, загартовують та зміцнюють.
Добра ніколи не буває багато, і спільного добра, коли вся, всі об'єдналися, коли всі єдині у своїй меті, то це добро повертається в сто крат і, я думаю, ще швидше приблизить, приблизить нашу перемогу.
Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».